Відколи подруга розійшлася зі своїм чоловіком, я стала нервувати. Спочатку я думала, що мені все просто ввижається, що я себе накручую, але потім правда виявилася гіркою. Ми з Оксаною однолітки, і дружба наша пройшла садок, школу і інститут. Одна одній були свідками на весіллі і розлучила нас лише відстань, і то ненадовго, бо почали приїжджати одна до одної вже родинами. Не один Новий рік чи день народження ми провели разом. Вірила я їй, наче собі. І ось одного дня вона покинула свого чоловіка, взяла дітей і завезла їх до матері, а до мене приїхала для психологічної реабілітації, згадування минулого під сумну музику та червоненьке. Звичайно, що я подругу не відправлю в готель, а постелю їй у себе на дивані, і отак ми горювали кілька днів, і подруга лишалася в мене вдома. Я мусила йти зранку на роботу, а вона лишалася досипати. І якось так співпало, що чоловік мій прихворів і теж залишився вдома. Я б нічого не запідозрила, кажу, як є, але поведінка чоловіка мене насторожила. Яно, а коли твоя подруга поїде додому? Я розумію, що в неї горе і так далі, але ж і ми родина, а не якийсь центр реабілітації. Чого ти такий черствий? Правду, Оксана каже, що чоловікам тільки одне на думці, вони самі. Вона ж моя подруга. Я сказала йому, що моя подруга буде у нас стільки, скільки їй треба. До того ж Оксана працювала медсестрою, то одразу взялася мені чоловіка ставити на ноги, а він хоч би подякував. Я ще її дуже перепрошувала за Ігорову поведінку. Та пусте, то ж звичайнісінький чоловік, казала вона і сумно усміхалася, мовляв, подруго, через кілька років тебе теж це чекає. Ігор раптово вилікувався, але попросив мене ввечері не бігти в магазин, а зайти по нього на роботу. Я приходжу, а він так поважно ставить переді мною диктофон, а там голос моєї подруги. Який же ти, Ігоре, ідеальний чоловік, а Яна твоя геть тебе не бачить та не розуміє, а є жінки, які готові для тебе на все, ти тільки моргни, і я зроблю все, аби ти був щасливий. В іншому записі вона казала, яка я вже стала геть ні на що не здатна, що моя молодість пройшла і вже давно, що я не дуже високої думки про нього в усіх сенсах, то нащо йому така дружина? Записів було декілька, і на всіх моя найкраща подруга намагалася показати, що вона буде просто ідеальною на моєму місці. Я не знала, що робити і що казати, а Ігор запропонував її розіграти. Він домовиться про зустріч, а прийду я.
Так і сталося. Подруга раптово заспішила поїхати. У тебе чудово, Яночко, але вже мені пора й честь знати. Я вже майже як огірочок. Дякую за все. В кожному слові я чула, як вона знущається з моєї дружби. Ігор обрав номер в дуже дорогому готелі, і я постукала. Двері мені відкрила Оксана. Вона була не просто при марафеті, вона блищала, як нові лаковані туфлі. Добряче витратилася і на одяг, і на стіл за її спиною. Когось чекаєш? Спитала я її. Так, вона зухвало задерла носа. Ігор не прийде, я казати й передати, щоб ноги твоєї не було у нашому домі. Я його в цьому теж підтримую. І удачі. Я пішла геть, а Оксана вслід щось кричала, що я не так все зрозуміла, а далі перейшла на «так мені й треба». Я йшла і не оглядалася, хоч мені було приємно чути, як вона нервується. Правда, мій чоловік номер не оплатив і замовив в нього багато різного і дорогого пиття та їжі. Ми сміялися, коли уявляли, які вона матиме очі, коли побачить рахунки. За все в житті треба платити.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.